Друзі, прийшов на водойму половити рибу, дивіться, здохлий карасик. Тут ще один. Хто знає, чому здихає риба? Глибина у водоймі досить таки хороша. Ну, два метри є запросто. Ось там ще один здохлий карасик. Приток свіжої води є. Ну, водичка каламутна. Це через те, що хвилі б'ють в берег водойми. І така вода каламутна. І ось риба здихає. Вода не цвіте. Просто незрозуміло. Чомусь карасі дохнуть. І це так дуже багато. Це я тільки чотири штуки тут побачив. А їх зазвичай є набагато більше. Пишіть коментарі, буде цікаво почитати.